Одного літнього ранку народився край галявини чорний жучок. Його поява дуже зацікавила лісових мешканців. Першими зачудувались дзвіночки і ромашки, адже він так безпомічно і лоскотно торкався їх стебелець. Який малюсенький, а кругленький, як сонечко. Добре, що я народився, прислухався до навколишніх голосів жучок. Він заплющив очі і хотів подумати про щось дуже-дуже приємне. Та раптом відчув теплий дотик на спинці і побачив над собою велике сонце. На галявині стало тихо-тихо. Квіти підняли голівки, і навіть сердитий лопух розклав листки на траві. Невже про мене забули? Через якесь сонце ніхто навіть не дивиться в мій бік. Він підійшов до найближчого стебельця і тихесенько поліз угору. Чому ти вже не милуєшся мною? Я милуюсь сонцем, воно найкраще і найдобріше. І дерева, і квіти вбирають в своє листя його тепло і земля. А ти, звичайнісінький чорний жук, топчешся по моїй пелюстці. От і все. Цілий день тинявся жучок поміж травою. Підходив, правда, до лопуха, але той зустрів його реп'яхами. Сонечко, послухай, я сьогодні народився, а усі радіють тільки твоїй появі. Я теж хочу бути корисним. Вітаю тебе, малесенький, не журися своєю безпомічністю. Щось придумаємо. А на ранок подарувала сонце жучкові червоні крильця. Чорні сумні і тому нікого не приваблюють.
На згадку про них я поцяткувала твої нові крила. Одягни їх зверху на чорне і будь маленьким сонечком. Від сьогодні до тебе простягатимуть свої листочки, квіти і дерева, бо ти рятуватимеш їх від шкідників. І все, що б ти не робив, зватиметься одним словом – добро. Отак і живуть відтоді у злагоді і мирі з усіма. Два сонечка. Одне на небі, друге на землі.